Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. І я сьогодні до вас повертаюся з нашою вже постійною рубрикою «Новини компанії». Так, першою нашою новиною це є досить масштабний донорський проєкт в нашому регіоні. Ми розпочали роботу на понад тринадцяти об'єктах за фінансуванням Данії. І думаю, в наступному вже відео буде більш детальніше інформації, а можливо вже і готові відео на нашому YouTube стосуються саме реалізації даного об'єкту. Зараз можу зробити невеличкий анонс тим, що нашою компанією реалізовуються дані об'єкти за повним супроводом, тобто під ключ з моменту проєктування, отримання всіх дозволів, реалізації самого проєкту, запущення станції і передання її до громади. Якщо вас цікавлять реалізації даних проєктів, я раджу вам звертатися до нашої компанії за більш детальною консультацією. Другою нашою новиною це є успішне закриття чергового проєкту. Наш проєктний менеджер Максим Колесніков вже зняв його для вас, тому ви зможете переглянути його в наступному відео на нашому YouTube-каналі. Що стосується даної станції, це вже неодноразово наш клієнт повертається до нас для того, щоб ми розпочали роботи на його черговому об'єкті. Тобто це вже наш постійний клієнт, який нам вже довіряє, який вже реалізував, якщо я не помиляюся, третю станцію з нашою професійною командою. Я думаю, вам буде цікаво переглянути даний ролик, тому що там, як завжди, нетиповий об'єкт. Навантаження, в принципі, стандартне, потужність даної станції понад двадцять кіловат, але, в принципі, місце розташування, яке обладнання буде підключено до нашої станції, все це ви можете переглянути вже більш детальніше в нашому ролику на YouTube-каналі. Третьою нашою новиною це є те, що наша компанія на постійній основі, звісно, слідкує за ринком зеленої енергетики, що відбувається, які зміни і так далі. У зв'язку з тим, для того, щоб наші клієнти заробляли на своїх станціях, для того, щоб наші клієнти мали змогу а, виливати надлишки в мережу та отримувати прибуток, і, стос-, ну, і відповідно окупність вашої станції зростає. Ми провели семінар на тему, як підключити активного споживача та що таке зелений тариф і як з цим працювати. Нашою професійною командою було залучено фахівці з даних питань і, відповідно, ми відповіли на всі питання, які були задані нашими зареєстрованими користувачами. Наш семінар ви можете переглянути вже сьогодні на нашому YouTube-каналі. На більшість питань, які вже є в вашій голові, ми, я думаю, там відповіли. Якщо вас цікавить більш детальніша інформація, або ви хочете отримати прорахунок вже для вашої майбутньої станції, або ви вже є власником сонячної станції, раджу звертатися до нашої команди. В нас є відповідний фахівець, відповідний відділ, які допоможуть реалізувати ваш проєкт, підключити вам ту або іншу послугу. Тому звертайтеся до нашої компанії.
І четвертою новиною є те, що наша команда зростає. Все більше проєктів сипеться на нашу компанію, відповідно, ми залучаємо ще більше фахівців до їх реалізації. І таким чином нашою компанією було прийнято рішення е, зробити адаптаційний період наших нових співробітників більш комфортним. Наразі в нас триває дуже активно знімальний процес навчального кейсу для наших майбутніх фахівців. Таким чином, адаптація вийде трошки полегшеною, відповідно, у вас буде весь навчальний матеріал. На постійній основі наша компанія піклується про своїх співробітників. На постійній основі відбуваються як навчальні курси, так відповідно семінари і так далі. Тому наш відділ стосовно ес ем ем та відповідно співпраці з ейч ар дуже активно працює над тим, щоб наша команда зростала у більш комфортній обстановці і таким чином ми досягали все більш крутих результатів. Новина номер п'ять. Оскільки вже неодноразово я наголошувала на тому, що наша компанія зростає, на сьогоднішній день ми реалізовуємо проєкти не тільки в Миколаєві, в Миколаївському регіоні, тобто Запоріжжя, Харків, Львів, Одеса, Херсон, Київ. І ось такого об'єкту в місті Києва ми нещодавно повернулися з відрядження. Там ми зараз закриваємо два об'єкти потужністю понад сто кіловат кожен і розпочинаємо роботи на новому проєкті. Таким чином, наша професійна команда може супроводжувати ваш проєкт і реалізовувати різною потужністю в найвіддаленіших куточках нашої України. Окрім цього, звісно, в нас є партнери в кожному місті, де ми надаємо максимальний професійний супровід вашої заявки, де е, об'єкт не залишається без нагляду і так далі. Про успішну реалізацію даних об'єктів я раджу слідкувати за новинами компанії Solar Service, де ви побачите все більш детальніше. А сьогодні ви на фото можете побачити масштаби даних проєктів. Ви можете подивитися, як нашою командою реалізовується професійний монтаж і не тільки. Тому слідкуйте за нашими новинами, щоб бути в курсі всіх новин в зеленій енергетиці. Новина під номером шість. Буквально сьогодні Миколаївською міською радою було опубліковано те, що за програмою від Фонду енергоефективності, а саме Green Дім, Миколаїв зайняв топ три по кількості заявок, а саме реалізованих проєктів. Відповідно, як ви спостерігали за нашими новинами, за нашими відео в YouTube, ми реалізували понад шістдесят відсотків від даних заявок. На сьогоднішній день вони успішно реалізовані, запущені, відповідно отримано грант та міську компенсацію. Наші клієнти дуже задоволені. Відгуки від голів О С Б Б, мешканців будинку ви можете переглянути як в попередніх роликах, так і ми їх зібрали для вас в окремому ролику на YouTube каналі.
Звісно, не буває прям успішно реалізованого кейсу без, без єдиного факапу, але нашою перевагою є те, що ми знаходимося в місті. Наш офіс нікуди не переїжджає, відповідно, номера телефонів також не змінюються. Я, як постійний менеджер проєктів, є на місці і на зв'язку з нашими клієнтами. Оскільки ми чекаємо нову хвилю програми Green Dim, на сьогоднішній день у нас є, звісно, нові заявки, нові кейси, і ми тільки що чекаємо старту нової програми. А що стосується наших постійних клієнтів, дуже багато доставляють акуми за власний рахунок. Це ви також могли побачити в наших попередніх відео. Також ви могли побачити те, що вони хочуть нарощувати потужність своєї станції і так далі. Тобто мешканці задоволені, голови правлінь відповідно виконали свою роботу, і ми як компанія надали повний супровід від подачі заявки до її успішної реалізації та отримання гранту. Тому, якщо ви плануєте все ж таки встановити сонячну електростанцію на вашому будинку, ви можете звернутися вже сьогодні до компанії Solar Service для того, щоб зробити енергосертифікацію будинку, для того, щоб ми провели обстеження вашого даху, для того, щоб ми розрахували потужність вашої станції і ви вже приблизно розуміли бюджет і так далі. Тому чекаємо на вас в нашому офісі. Наступною новиною є початок реалізації досить масштабного проєкту на одній із лікарень нашого міста Миколаєва. Нашою професійною командою шеф-монтажу реалізовано вже встановлення понад двохсот фотомодулів. Ви розумієте масштаби даної станції. Даний об'єкт був виконаний під ключ і вже на сьогоднішній день він на фінальному етапі своєї реалізації. Кожен об'єкт, на який заходять донорські кошти, ми відповідно розроблюємо проєкт, ми проходимо держекспертизу. Нашою командою виконуються роботи з професійного монтажу і так далі. Після успішного запуску даної станції і після прийому її технаглядом, завершення проєкту, ми передаємо її на власність приймача відповідно комунального підприємства, установи і так далі, згідно всіх норм законодавства України. Фінальною новиною є гарна новина з ринку зеленої енергетики. На сьогоднішній день виплачено дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Таким чином, на другу декаду серпня вони виплатили понад сімдесят два відсотки від згенерованої зеленої енергетики. Таким чином, раджу вам повернутися на третю новину з даного ролику, перейти за лінком, який буде під описом даного відео, і все ж таки переглянути наш семінар, що стосується зеленого тарифу, і вже почати заробляти на своїй сонячній електростанції. Або ви плануєте її встановити, це вже залежить від ваших потреб. Тому, якщо ви все ще сумніваєтесь щодо встановлення сонячної електростанції на вашому об'єкту, якщо у вас є якісь питання, які ви хотіли б задати вже сьогодні, завітайте до нашого офісу і ми зможемо відповісти на більшість з них, скоріш за все.